Якраз розуміння, який саме текст вам потрібен і, і, і як він буде сприйнятий. Тобто ключ до цього і взагалі до успішності тексту і його прочитання лежить, починається від аудиторії, бо тоді з аудиторією ви зрозумієте, якою мовою з нею говорити, який tone of voice вибирати, як, як його написати так, щоб він був зрозумілий і цікавий, і, власне, ну, і це також допомагає зрозуміти, виділити задачу тексту і який це має принести результат. Ем, як, ем, ну, як це працює, наприклад, на практиці, це, наприклад, коли вам потрібно, коли ви виділили свою аудиторію як, ем, наприклад, люди, які не зацікавлені в мистецтві, тобто уявімо, що це якась виставка в невеличкому містечку, і ви хочете розповісти жителям цього міста, власне, історію міста або історію якогось художника. Ем, як ви можете це... Ну, тобто, і, і ми одразу розуміємо, що ця аудиторія, яку ви хочете залучити, скоріше за все, вона не дуже звикла до сучасного мистецтва або до якихось е, дослідницьких великих виставок з масивом інформації. І з цією аудиторією потрібно говорити дуже, ну, розпочинати нібито здалеку е, і пояснювати дуже-дуже-дуже багато. Тобто не використовувати якісь там терміни, які будуть тільки зрозумілі е, тим, хто займається сучасним мистецтвом і так далі. Ем, з іншого боку, якщо ви розумієте, що виставка орієнтована саме чи текст ем, дослідницький, а він орієнтований саме на мистецьке коло, і там вже можна використовувати якісь цитати, відсилки, якісь, ем, ну, тобто речі, які зрозуміє вже людина з базовою хоча б освітою, там, мистецтвознавчою чи культурологічною. І тоді, і тоді стає зрозуміло, якою мовою говорити. Тобто, чи можна жартувати, чи можна бути навпаки серйозним. Ну, це вже tone of voice, який також потрібно придумати і бажано його потім і дотримуватись. Щоб не було такого, що ви в одному пості якось там іронічно жартуєте і використовуєте меми, а вже в наступному А вже в наступному, не знаю, там якісь е, крінжові е, картинки з Вайберу. Е, ну, окей, може, може хтось це теж зрозуміє як якийсь жарт, а може хтось сприйме це навпаки серйозно. Е, тобто, ну, потрібно про це думати і уявляти. От також дуже прикольна штука, це коли ви уявляєте людину, е, яка буде це читати. І ви уявляєте прям, що вона робить кожного дня, куди вона ходить, що її цікавить, що вона боїться, які в неї зацікавлення, скільки їй років, отакі от речі. Ем, ну, і тоді ми вже розуміємо, яка задача тексту і який це має принести результат. Тобто, якщо це якийсь дослідницький текст, то, можливо, ви хочете, щоб аудиторія зацікавилась вашими, ну, дослідженнями і почала також самостійно проводити якісь також дослідження. Або ж, навпаки, у вас задача в тому, щоб зацікавити мистецтвом загалом, і ви починаєте придумувати якісь цікаві формати, які могли б зачепити увагу. І останнє я написала про правила, і тут я маю на увазі, що ну, дійсно і в журналістських текстах, і, в, і для соцмереж існують, ну, як ви знаєте, якісь ем, правила, власне, як писати ці тексти. Бо коли ми говоримо, наприклад, про інтерв'ю, то це може бути або запитання-відповідь, або може бути пряма мова, або ви можете розказувати історію цього художника, там, чи куратора, чи місцевого жителя, неважливо, і вставляти його цитати. Це отакі три варіанти, як можна опублікувати інтерв'ю. Або ж є репортаж, і в ньому теж є свої правила, де, наприклад, дозволяється більш а, якесь вільне, вільна інтерпретація. А коли ми пишемо якусь замітку а, чи статтю, ну, вже не, не можна просто інтерпретувати і казати, от мені щось подобається, щось не подобається. Будьмо відвертими, що ми не завжди всі розуміємо, що написано в кураторському тексті чи виставці, ну, в сенсі в якихось експлікаціях або в тексті. Ем, і, ну, хоча завдання цих написів – це якраз допомогти зрозуміти задум, тобто ваш задум. Ем, бо, ну, дійсно потрібно розуміти, що немає сенсу писати цей там кураторський задум для себе, він уже є у вас сформований в голові, але для того, щоб люди зрозуміли вас і, ну, можливо, якось, да, там, або зацікавились, або почали далі досліджувати, їм потрібен, ну, поштовх, їм потрібно трошки пояснити, нібито взяти за руку е, і провести їх через цю виставку. І от ем, І мені здається, що от кураторські тексти і експлікації, вони саме цим і мають займатися. Вони мають, е, ну, зглажувати якісь ем, непорозуміння між глядачем і виставкою. Ну, ви можете сказати, що е, ви нікому не, не маєте нічого пояснювати, але, ну, мені здається, що це справедливо. Тобто, якщо ви виходите в публічний якийсь простір і хочете комунікувати, ем, ну, потрібно думати про різну аудиторію. Ось. Ем, і правила легкої мови, ну, тобто я не кажу, що ви маєте писати все за цими правилами, але це просто дійсно цікаво, і про це можна задумати, і про це можна задуматись, тому що насправді просто не означає погано. І, ну, серед правил легкої мови це не використовувати метафори, тому що, наприклад, люди з синдромом Дауна, вони не розуміють метафор, або з аутизмом їм дуже складно, і вони, власне, ну, сприймають все дуже так, як воно є. Я, от, до речі, згадую роботу, яка була створена в майстерні можливостей в Пінчук арт-центрі, де якраз дівчинка з аутизмом, вона робила цю роботу, коли <laughs> малювала людей як звірів, і в неї це було таке, і вона виписувала ці от приказки і метафори, коли там кажуть «хитрий як лис», наприклад. Тобто це була теж з її боку така комунікація і така, ну, такий стейтмент, що це не завжди зрозуміло і не завжди сприймається так, як є. Одне з з правил легкої мови, які я дійсно раджу використовувати, це не вживати професійну лексику чи запозичені слова, або пояснювати їх потім внизу, робити якісь зноски, чи робити якийсь словничок. То, ну, це я саме кажу про кураторський текст, не про якийсь дослідницький, але коли ми говоримо про, ну, дійсно виставку, та, яка відбувається в публічному просторі, ну, тому що професійна лексика теж не всім зрозуміла, і запозичені слова, ем, ну, також можуть бути не всіми зрозумілими. І коли людина читає щось, що вона не розуміє, вона починає відчувати себе якоюсь там, ну, не хочу сказати тупою, але нібито обманутою, чи ніби вона не підходить в цей простір. І, ну, дуже часто люди, мені там дійсно знайомі, які не працюють з мистецтвом чи в цьому полі, казали про те, що вони приходили на виставку, читали тексти, <laughs> нічого не розуміли, або думали, що вони розуміють якось неправильно роботи.
Просто йшли і потім не повертались. Ем, ну, тобто просто це не означає погано. Та, і ще одна з теж таких порад – подумати, які, які питання можуть з'явитись у людини, коли вона це читає, і спробувати на них відповісти в тексті вже. Тобто не просто описувати, не просто якийсь опис давати, а подумати, ну, можливо, в неї з'явиться думка, а чому там, не знаю, а чому ці кольори поєднані, а чому ці, а, якась там річ, не знаю, з'явилась, була зроблена саме в той період чи ні, і так далі. Е, ну, і от про що я просто теж хотіла ще раз наголосити, що дуже часто буває, ем, коли здається, що якщо ви напишете дуже заумний текст з багатьма якимись там відсилками, філософськими е, ідеями, які, згадуваннями якимось теоретиків, е, професійною лексикою і так далі, і так далі, воно вийде дуже класно і розумно, але насправді воно виходить так, що це неможливо читати, і людина просто втрачає ем, інтерес і цікавість, і от, ну, через те, що вона відчуває, що вона не розуміє, е, вона, ну, просто не хоче вже далі якось емпатувати цій виставці чи намагатись зрозуміти. Але з іншого боку, е, теж не треба це занадто спрощувати і думати, що ем, ну, аудиторія якась е, дурна і зовсім не розуміє. Тобто потрібно е, шукати цей золотий баланс. Ви запитаєте, як же ж знайти цей золотий баланс? А я вам скажу, що, ем, а я вам скажу, що можна, наприклад, спробувати це, ем, коли ви говорите про свій проект, е, чи коли ви думаєте про якісь дослідження і не знаєте, як його описати так, щоб це не було дуже складно, але й занадто просто. Можна уявити, ем, що ви розказуєте, наприклад, цей проект своїй мамі чи бабусі, або людині, яка нічого не знає, і просто дійсно, ну, проговорити це. Або позвонити і спитати, розказати і сказати, що незрозуміло, а, чи, ну, і, і почути, які питання виникають у людини. Тобто, ну, можна сказати, що це теж якась така розмова з своїми друзями, з тими, хто навколо. Я не пам'ятаю, як це правильно називається. Ну, це таке як опитування думок, якийсь зріз суспільства.
Я не кажу, що це обов'язково потрібно це робити, але це дійсно просто допомагає, коли ви задаєте собі ці питання і потім розумієте, що, можливо, ви навіть не те, що в тексті не докомунікували, а не докомунікували навіть в своїй кураторській роботі. Um, і це от дуже, ну, допомагає в тому, що, що ваш проект можуть бачити дуже різні люди і сприймати це по-різному. І, ну, це дуже цінно, насправді. Um, та, тому я б ще радила, е, я б радила створити такий файл, який буде завжди з вами на різні випадки життя. Е, це прописати концепцію і ідею, е, тобто про що, ем, з якими роботами, яка, що ви хочете, ну, яку ви думку хочете донести. Далі дати якусь історичну довідку. Ну, це не обов'язково, але, наприклад, якщо ви пишете про якийсь історичний період, і це там дуже важливо, ну, варто це додати, дати більше, більше історичного контексту, тобто, що відбувалось в цей період. А, якісь буквально там трьома реченнями, чи п'ятьма, чи абзацом, не знаю, для того, щоб людина, якій ви будете показувати цю концепцію, неважливо, чи ви її будете у виставку додавати, чи ви збираєтесь відправляти якусь статтю, чи прес-реліз, воно просто дійсно буде помічне, і ви зможете відповісти на ці питання, якщо вони виникнуть. А, тобто розказати також, дати, наприклад, якісь короткі, ну теж по декільком реченням, хто взагалі ці художники, коли вони народились, ем, ну або якщо там художників немає, ну немає, окей. Ем, просто дати дійсно контекст, бо це дуже важливо, тому що концепція може бути, наприклад, класна, роботи можуть бути класні, все ще класно, але людина, наприклад, ну, просто цього не знає, бо вона там була не зацікавлена в цьому, або, ну, різне буває. Також прописати коротко вашу біографію, чим ви займались, які, в яких ви проєктах брали участь. Команда і про команду, якщо є, ну, це теж насправді важливо, і, ну, вам як кураторам Я, ну, мені, наприклад, дуже подобається, як в мистецькому арсеналі, коли проходить виставка, там згадують взагалі всіх, і комунікаційну команду, і технічну команду, і там менеджерів, які квитки продають, і охоронців, і всіх. Ну, бо насправді це дуже велика екосистема, в якій беруть участь дуже багато людей, і без якоїсь, без якихось з цих людей вона б взагалі могла не відбутись. Ну, і це теж про таку етичність, коли ми говоримо взагалі і, і в роботі на текстах, і в роботі з виставкою, ну, пам'ятати про це все. Ну і, власне, пояснити, чому це важливо. Бо з одного боку, здається, що, ну, це ж всім зрозуміло, чому це важливо, і зрозуміло, чому там цієї теми ніколи не було, і вона ніколи не висвітлювалась, і бла-бла-бла. Але по факту, ну, мене, коли я почала займатися питаннями деколонізації і, ну, боротись з музеями про перейменування українських, ну, верніше, повернення ідентичності українським художникам, мене дуже часто журналісти почали запитувати, а чого це взагалі важливо? От чого важливо, що Малевич – це український художник, а не російський. І доводилось все це пояснювати. І знову-таки, тут дуже допоміжна штука, те, що це ж насправді різні, ем, різні аудиторії, але по факту їм цікаві ті самі питання. І, ну, дуже часто в нас так просто виходить, що куратори, художники, вони, вони чи там письменники, я не знаю, історики мистецтва, вони працюють нібито на свою внутрішню аудиторію, тобто на аудиторію митців, кураторів, і вона не розширяється. І от мені здається, що цю проблему, коли в нас дуже мало людей або одні й ті самі ходять на одні й ті самі виставки, її можна вирішити якраз за цими комунікаціями і хорошими, ну, хорошими текстами, які будуть відкриті і які будуть ем, не, ну, снобські якісь, а дійсно зрозумілі. Бо, ну, чесно кажучи, робити виставку на двадцять людей, може, це звучить дуже грубо, але я тоді не дуже розумію, ну, сенсу. І дійсно ці тексти і те, як ви подаєте інформацію і комунікуєте, це дуже важливо.
Це відео було підготовлено за фінансової підтримки Європейського Союзу в межах проєкту «Зміна два нуль» фонду «ІЗОЛЯЦІЯ». Відповідальність за його зміст покладається виключно на Центр сучасного мистецтва та культури «Shampanka», що в свою чергу не обов'язково відображає погляди Європейського Союзу.